Ля, малий, в тебе що, карабін? Ай ти жук, глянь. З карабіном бігає.
Братан, у мене просто кроме м'яса і шкур нема ніхуя.
О, м'ясо, піде. Стой, стой, м'ясо піде.
О, давай, давай, давай.
М'ясо кролика є в тебе чи ні?
Можемо поторгуватися.
О, кстати, да, я вам дам. Зараз сколько у мене є? Зараз, зараз, зараз.
А хто зможе підрахувати?
Та похуй, типу, я думаю, що ми потім просто купимо ще всяких двіжух, типу, і будемо цю кухню робити жорстко.
Готовити?
А може, з цим кінтом поділимось.
Та це мастер-шеф. Я хочу видеть себя на своей кухне в фартухе.
<laughs> Блядь, нахуя ти це закинув, ти що, йобнувся?
Я вибачаюсь перед всіма.
Я в шоці, тип. Давай цей, давай оцьому.
А давай, диви, чуєш, у мене є кабана або оленя, чи що таке дорожче за них буде?
Кажи. Блядь, треба кролика, старіна. Ми будемо
Кролика треба.
Да.
готувати будемо потім.
Чувак, да є ти, блядь, подивись на мене, я, блядь, того кролика ні разу не бачив, блядь.
Я тебе поняв. Блядь, ну а що треба подивитися, що можна.